Привіт, друзі! Я дуже-дуже рада, що ви завітали на мій канал, на канал Репетитор з математики. На цьому каналі ми з вами дивимося готові розв'язки прикладів з різних підручників. Сьогодні давайте відкриємо підручник «Математика» автора Істер для 10 класу. І з третього розділу по алгебрі, який називається «Похідна та її застосування», з 17 параграфу «Границя функції в точці» подивимось розв'язок прикладів 17.7 та 17.8. На минулому уроці ми почали з вами розгляд прикладів, тому кому цікаві приклади 17.5, 17.6, то посилання дивіться в описі до відео. І так, вперед! В цих прикладах, які ми сьогодні розглянемо, використовуються властивості границі функції в точці. Давайте почнемо розгляд, і ви побачите, які саме властивості мають границі функції в точці. Перший приклад. Нам задано функція y дорівнює 2 помножити на f від x. І відомо, що існує границя функції саме f від x в точці 1, тобто при x, що прямує до 1. А знайти треба границю в точці 1 для функції ось уже цієї 2 помножити на f від x. То якщо ми знаємо, що якась певна функція, чи якесь число k помножити на f від x, має також границю, то вона дорівнює, і можна винести як множник оце число k перед границею функції. То оскільки нам задана границя f від x, а шукаємо ми границю від 2 помножити на f від x, то по цій властивості, подивіться, ми ось це k виносимо перед символом лім, тобто число 2 пішло наперед, а залишається границя вже просто функції f від x в точці 1 без числа 2. І ми цю границю знаємо, це дорівнює 5. Отже, підставляємо тепер 2 помножити на 5 дорівнює 10. Другий приклад. Відомо, що функція y дорівнює f від x плюс 4. Тобто знайти треба границю суми якихось двох функцій. То ми будемо використовувати властивість границі, таку, що якщо під символом границі стоїть функція, що складається як сума або різниця двох функцій, то, по суті, це дорівнює сумі або різниці границь цих двох функцій. Но оскільки у нас другою функцією якби є число 4, то ще будемо враховувати, що границя від постійного якогось числа, буковкою це позначається число, при будь-якому х, що прямує до якогось х нульового, також буде це саме число, тому що, по суті, ця функція від х не залежить. Тому, дивіться, що ми робимо. Визначаємо границю уже нової функції, яка задана по умові f від x плюс 4 в точці 1. По формулі суми і різниці розкладаємо, що це вже буде сума границь. Першим елементом суми є границя функції в точці 1 f від x плюс, і далі границя від 4 в точці х1. Ну, ми казали, що функція від числа – це те саме число. А функція від f від x нам задана – це 5. Підставляємо, тобто 5 плюс 4 дорівнює 9. Третій приклад. Задана функція 10 поділити на f від x. Значить, маємо в функції відношення і шукати будемо границю в точці для відношення. А якщо якийсь ліміт має замість функції відношення функції, то це можна переписати як відношення лімітів, тобто границь першої функції на ліміт другої функції. В нашому випадку ми будемо шукати ліміт функції 10 поділити на f від x, то по формулі ми заміняємо це як відношення ліміт 10 при x, що прямує до 1, поділити на границю функції, яка у нас, на яку ми ділимо, f від x в точці 1. Границю функції f від x в точці 1 ми знаємо, це 5, а границя від якогось числа – це просто це число. Тобто границя від 10 – це буде 10, оскільки від х тут у нас нічого не залежить. А отже, 10 поділити на 5 дорівнює 2. І четвертий приклад, задане і відношення, і всередині цього відношення ще й різниця. Тобто користуватися будемо спочатку властивістю границі, коли під лімітом стоїть у нас відношення функцій, а потім ще й використавши цю формулу, будемо користуватись тим, що у нас під символом ліміт ще стоїть різниця. То це буде різниця цих лімітів. Отже, нам треба знайти границю в точці 1 функції, яка складається з відношення f від x поділити на f від x мінус 4. Заміняємо. Тоді це буде в чисельнику границя функції f від x, а в знаменнику границя функції f від x мінус 4. Ну, по формулі різниці ми ще заміняємо різницю під лімітом як різницю цих двох лімітів. Тобто це буде ліміт функції f від x в точці 1 мінус ліміт 4 в точці 1. Тоді по умові задачі нам задано, що ось ця границя дорівнює 5 і ця границя дорівнює 5, а границя 4 – це просто це число 4. Отже, ми маємо дріб, в якому ми 5 ділимо на 1, маємо 5. Розібрались? Тоді другий приклад. І так, 17.8. Відомо, що границя функції h від x дорівнює 4 при x прямує до 2. І знайти границю в точці 2 для ось таких функцій, які складаються з добутку, різниці, ділення і ділення та різниці. Будемо також користуватись властивостями границь. Отже, перша функція, яку ми розглядаємо, y дорівнює 7 помножити на h від x. Якщо у нас буде новий ліміт або нова границя, під якою буде стояти число помножити на функцію, а це буде 7 помножити на h від x, то за властивістю границі ось це число можна просто винести перед границею. Виносимо, дивіться, тоді 7 ми виносимо перед границею і залишається вже, що 7 помножити на ліміт функції h від x, де x прямує до 2. А ось ця границя нам відома, тому що це по умові задане число 4. Отже, 7 помножити на 4 дорівнює 28.
Далі друга функція, яка задана, це різниця h від x мінус 3. Тобто шукати ми будемо такий ліміт або таку границю, під значком лім стоїть функція, що представляє собою різницю. Тоді можна її замінити як різницю границь. Замінимо. Це буде границя функції h від x при x, що прямує до 2, і мінус границя трійки при x, що прямує до 2. Но границя постійного числа дорівнює цьому ж постійному числу. Отже, оця границя відома по умові це 4, мінус це у нас буде 3, тобто в результаті маємо загальна ця границя дорівнює одиниці. Третя функція. Y дорівнює 12 поділити на h від x. Використовувати будемо під границею функцію, що складається з ділення однієї функції на другу. Тоді можемо замінити її діленням одної границі на другу границю. Тоді це буде, дивіться, границя функції, що представляє собою відношення 12 поділити на h від x при x, що прямує до 2. Заміняємо по формулі, що це границя 12 поділити на границю функції h від x, де x прямує до 2. Тоді згадуємо, що границя будь-якого постійного числа – це це постійне число, тобто в чисельнику буде 12, а границя функції h від x в точці 2 нам відома – це 4. Отже, 12 ділимо на 4, маємо 3. І четвертий приклад. Ми підставляємо і шукаємо границю функції, що представляє собою відношення та ще й різницю. Тоді ми будемо використовувати ось цю формулу і ось цю формулу. Дві формули. Тоді запишемо границя функції, що являє собою відношення при х, що прямує до 2. Заміняємо спочатку відношенням двох границь. В чисельнику буде границя функції h від x при х, що прямує до 2, а в знаменнику у нас буде границя функції, що являє собою різницю. І тоді ми по формулі заміняємо це як одна границя мінус друга границя. Тобто границя функції h від x при х, що прямує до 2, мінус границя числа 3 при х, що прямує до 2. Тоді дивіться, ось ця границя і ця границя нам задано по умові, це 4 підставляємо. А границя числа 3 не залежить від х, дорівнює просто 3. Таке правило. І тоді ми маємо, що 4 поділити на 1, це буде 4. Ось такі на сьогодні приклади. Якщо додивились, то дякую. Я надію, що ви розібрались. Тема не складна, ми розібрали властивості границь і як можна заміняти ті границі, під якими стоїть або добуток, або відношення, або сума різниця різних двох функцій. Якщо відео сподобалось, будь ласка, поставте лайк, а хто ще не підписаний, підписуйтесь на мій канал, і ми будемо з вами разом готуватись до ЗНО і НМТ і вирішувати різні-різні приклади як по алгебрі, так і по геометрії. До нових уроків! Все буде Україна!